Пам'ятаєте казку «Зірковий хлопчик»? Так от, герой нашої програми – маленький Артем, хлопчик не зірковий, а сонячний, з веселим і лагідним характером. Артемчику дуже потрібна родина, в якій його любитимуть, поважатимуть і підтримуватимуть мудрі і добрі дорослі. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми поговоримо про випадки, коли до спеціалістів центру звертаються сім'ї, у яких начебто все благополучно. Тёмка, давай знакомиться. Расскажи, сколько тебе лет? Знаешь?
Пять.
А еще я знаю, что ты умеешь очень хорошо рассказывать стихи, правда?
Да.
А расскажешь мне?
Да.
Давай.
Знову сніг летить кружляє, землю білу одягає, і вона стає чудово, романтична і казкова.
А ты зиму любишь?
Да.
А...
С него можно лепить бабки и бросаться снегом.
Так. А в этом году уже была у тебя возможность поиграть в снежки?
Да. Я играл с детками, бегал с детками, кидался в Леву.
Да. Угу. Ну и как? А Лёва тебе отвечал? Нет. А почему?
Он смеялся просто.
Он смеялся просто. То есть вам весело было очень, да? А еще что любишь делать, кроме того, что в снежки играть и бегать?
Прыгать.
Тоже хорошо. А еще?
Собачки.
Собачек любишь, да?
Собачков и котиков, щенков.
Мгм, понятно. А скажи, пожалуйста, я еще вот знаю, что ты сказки очень хорошо рассказываешь. Это правда? Расскажешь мне сказку?
Да. Жили-были дед и баба. Дед попросил бабу спекти колобок, а колобок раз спрыгнул за окна. Навстречу ему зайчик. Не, зайчик говорит, не, ой, колобок говорит, не ешь меня, я тебе песенку спою. Я зайчик уметы, я бабу ушел, я деда ушел, я тебя уйду.
Убежал от зайца?
Убежал. Лиса.
Так.
Не ешь меня, лиса, я тебе песенку спою. Я, я ушел, я, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, я от медведя ушел.
И от тебя убегу.
Я от тебя убегу.
А лиса, она умная, да, не такая, как медведь и волк. И что же она сделала?
И зайчик. Она сказала, сказала, сядь мне на носик, поспей меня на носики песенку. Я за семиток, я от деда ушел, я от бабы ушел, я от зайца ушел, я от, я от зайца, ой, я от волка ушел, я от миски ушел, я от, я от тебя уйду. А она ам и сразу съела колобка.
Ну, как ты думаешь, правильно лиса поступила?
Неправильно.
Жалко колобка.
Жалко.
Ты бы никогда так не поступил, как лиса.
Я ничего не брехаю.
А тебе святой Николай что-то подарил?
Подарил сок и киндер, у меня появился там пингвинчик.
А как назвал своего пингвинчика?
Я назвала своего пингвинчика Джесс.
А почему?
Потому что он мой, мой брат всегда.
Вітаю, шановні друзі! Наша програма в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наші бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І тема нашої розмови сьогодні. Класичний приклад. Ми всі розуміємо і вважали так, що до Центру соціально-психологічної допомоги або ж реабілітації, до притулку потрапляють діти, у яких в сім'ях якісь негаразди, побутові, моральні, соціальні проблеми. Але ситуація змінюється і все частіше до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей звертаються батьки або ж навіть і самі діти з так званих благополучних сімей. І батьки, батьки вважають, що якщо є робота, якщо є гроші, якщо є щось поїсти, якщо дитина не має проблем у школі, таких наявних проблем, то все в порядку, все нормально, життя триває. І тут з'являється і щось вибухає, і така ситуація, з якою не може справитися ні батьки самотужки, ні діти, і якийсь трапляється конфлікт. Тоді потрібно, потрібно просто звертатися до спеціаліста. І зараз будемо з'ясовувати найчастіше, які помилки роблять батьки, які вважають, що все нормально, і тут Відбувається якийсь родинний вибух. Світлана Миколаївна, як часто до вас звертаються саме такі сім'ї? Благополучні, нормальні, з роботою, з достатком, з добробутом, але все ж таки люди приходять і кажуть, я не знаю, що робити, у мене в сім'ї, ну, навіть вже драма, така трагедія, я не можу порозумітися зі своєю дитиною, а дитина не може порозумітися зі мною.
Я хочу сказати, що дуже прикро, коли ці батьки з'являються тоді, коли вже дитину затримала міліція, коли виникає між ними не просто конфлікт, а, скажімо так, війна, і коли вже всі розводять руками, і діти, і батьки, і не можуть знайти спільної розмови. Це дуже прикро. Бажано було б, щоб батьки зверталися хоча б за консультацією. У нас є такі приклади, коли батьки звертаються, але в плані консультації. Тобто ми можемо поговорити з батьками, вони абсолютно відверті. Більше того, я хочу сказати, ніколи я не вимагаю, щоб батьки називали свої прізвища, це не обов'язково. Але трапляється так, що пізніше ми зустрічаємося вже достатньо адресно, але вже це дуже така серйозна ситуація конфліктна. І якщо батьки звертаються своєчасно і в плані консультації намагаються виконати те, до чого ми домовляємося, скажімо так, і це йде поступово, то конфлікт, який виникає, він може просто зникнути. І тоді не обов'язково, щоб дитина потрапляла до любих закладів, скажімо, таких як наш. Але так трапляється, що інколи батьки не звертають на серйозність проблеми з дитиною тоді, коли трапляється вже вибух, коли дитина вже йде з дому, коли веде вона себе достатньо неадекватно, коли між ними, між батьками і дітьми вже не просто конфлікт, а війна. І частіше всього, коли це п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, дитина заявляє, я можу прекрасно без тебе обійтися. І от подивися, є навіть випадки, коли дитина йде з дому, займає квартиру, оплачує цю квартиру, заробляє собі гроші, і це реально все. І дитина говорить, я ж нічого не крав, не крала, я працювала і я можу себе забезпечити. Але це дитина не розуміє, що це достатньо, ну, недовгий час, там може бути два тижні, місяць, що це не переходить там півроку, в рік, коли дійсно можуть виникнути великі проблеми. Але справа в тому, що стосунки, які є між дітьми і батьками, вони вже порушені, і тоді батькам дуже важко налагодити свої стосунки з дитиною. А у дитини по відношенню до батьків виникає негатив, який може залишитися на все життя. І неважливо, чи буде потім дитина жаліти за чимсь, чи батьки будуть жаліти, аналізувати свою поведінку. Ми можемо вслух не, не визнати свою провину, але ми будемо весь час думати, що ми не так зробили, але це вже буде запізно. Якщо людина сформувалася вже достатньо доросла, в неї є свої якісь погляди, змінити це практично неможливо. Ми не повинні собі надівати розові окуляри і говорити, що ми все можемо. Не можемо ми все. І тому батькам, особливо з достатньо забезпечених сімей, а ці сім'ї характеризуються тим, що батьки працюють. Більшість свого часу вони віддають роботі, і на спілкування з дітьми у них залишається дуже мало часу. І так як, ну, скажімо так, років двадцять назад у нас було традиційно, коли діти з батьками їхали на море відпочивати. Ми приїжджали в зони відпочинку і бачили, що відпочивають сім'ями, але тепер час змінився, і у нас дуже часто батьки можуть поїхати самі відпочивати, а дитина може і дитині організувати відпочинок без себе. Я думаю, що батькам необхідно знайти спілкування, знайти час на спілкування хоча б один раз на рік. Нехай це буде під час відпустки, нехай це буде два дні, три дні. Ми поїдемо на море, ми разом відпочинемо. І ми, я впевнена в тому, що батьки свою дитину побачать зовсім з іншого боку. Щоб їм сподобалося в дитині, не сподобалося, але вони е, побачать, як, якою стала їх дитина. Більше того, е, це абсолютно притаманне всім людям. Ми не, ми не помічаємо, як наші діти виростають. Ми помічаємо, як вони зростають у віці. Вони на рік стали дорослішими, вони виросли, але ми не бачимо, як дитина морально виросла, як вона змінилася. Тому що ми, по-перше, її дуже часто, дуже часто ми з нею не спілкуємося, і, можливо, навіть не складається ситуація неординарна в сім'ї. Більше того, і батьки, і діти один до одного пристосовуються. А якщо ми поїдемо відпочити разом, десь ми будемо, неважливо, де, на морі, на дачі, в гостях у когось, але ми остане, залишимося один на один, і батьки, і дитина, ми помітимо, наскільки діти виросли, особливо коли це підлітковий вік, то ми помітимо, що це вже доросла людина і людина з сформованими певними своїми поглядами на життя. Якщо ми це зможемо зробити, то ніколи у нас не виникне ніяких непорозумінь з дитиною, а вже та тим, тим паче конфліктів.
Дякую, Світлана Миколаївна. Знову ж ми прийшли до того, що повинно бути в сім'ї спілкування. Будьте відвертими зі своїми дітьми, тоді і вони будуть відвертими з вами. Спілкуйтеся, проводьте більше часу з ними. <clears throat> Навіть беріть з собою на роботу, якщо ця робота вам це дозволяє. Дитині дуже цікаво, що роблять їх батьки і як вони поводять себе не в сімейному колі, а десь поза ним. І все буде добре. Спілкування, відвертість, любов. Ось три таких кити, на яких і стоїть сімейне життя. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі через тиждень на телеканалі Миколаїв.